Дорогі друзі, вітаю вас знову! З вами Канадський Марк. Я дуже щасливий та дуже завжди мотивований, що маю таку прекрасну аудиторію. Мені так приємно, що люди мене дивляться, їм цікаво послухати мою думку, і завжди ви мене підтримуєте вподобайками. Підписуйтесь на мій канал, і мій канал, як ви всі знаєте, подолав позначку 100 тисяч підписників минулого року. І я не можу просто вам із щирого серця подякувати знову. Я завжди це пам'ятаю. Я пам'ятаю перший день, коли я підняв камеру та зробив своє перше відео на Ютубі. І також я пам'ятаю сьогоднішній день, де я є. І повірте, я не змінився, я такий, який я був, і я дуже сильно вдячний вам за те, що ви завжди зі мною. І мені дуже цікаво і побачити, хто ще зі мною з самого початку. Напишіть мені, з якого часу ви мене дивитеся. Просто цікаво, і ми в коментарях подивимося, скільки в мене є нових підписників і моїх справжніх фанів. Мені дуже приємно, друзі. Я вам від щирого серця вдячний завжди, що ви зі мною. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти та провести аналіз, що чекає наших українських біженців в Європі в 2024 році, в цьому році. І врахуючи те, що аж 93% серед всіх біженців, які зараз за кордоном, 93% нас перебуває в Європі, тому що це ближче до України, це більш все рідніше, це ближче і хороші дуже соціальні виплати, і люди чекають, розумієте? Люди чекають вже, коли завершиться ця війна, тому що сама найбільша причина, чому українські біженці, звісно, не хочуть повертатися назад в Україну, це безпека, тому що Україна зараз є найбільш замінована країна в світі, і люди переживають за своїх дітей, люди переживають за себе, і люди в загальному не знають, як себе поводити вже. І я зараз вам розповім, що чекає наших українських біженців цього року, і подивимося, чи це добрі новини, чи погані новини. Повірте, якщо би в Україні було безпечно і війна би закінчилася, то також є інші фактори, які можуть зупинити наших українських біженців повертатися назад додому. Такі фактори, як працевлаштування, чи буде можливість українським біженцям десь влаштуватися на роботу, чи будуть можливості відкрити свій бізнес, заробляти гроші, та, звісно, чи зможуть українські біженці, які втратили своє житло, отримати житло від держави і отримати компенсацію, щоб вони мали де жити і мали свій власний дім. Розумієте, це не все тільки в безпеці проблема, а також в тому, як Україна як держава буде допомагати нашим українцям та заохочувати їх повертатися назад на батьківщину, щоб вони допомагали та розвивали та зміцнювали економіку нашої славної України. Ситуація для українських біженців цього року в Європі не виглядає дуже хороша. Звісно, вона не є критична, і, звісно, люди, які є дорослі, які знають, які мають плани, які дійсно хочуть залишитися за кордоном, то вони вже давно щось придумали і придумають.
Але є добра категорія з 6 мільйонів, десь 4 мільйони, можливо, 3,5 мільйони наших українців мають думці позаду голови, мають таку малесеньку думку, що нам потрібно повертатися в Україну, вони хочуть повертатися в Україну, і вони про це не думають. Але вони не хочуть і дуже інтегруватися в суспільство європейське, не хочуть дуже вчити мову тамтешню, залежить від країни, в якій вони перебувають. І від того європейські країни в загальному вже починають одна за другою, одна за другою заявляти про те, що одна країна буде, наприклад, знижувати соціальні виплати на житло або повністю їх переривати, деякі взагалі повністю все будуть переривати. І поступово, поступово, бачите, європейські країни починають вже так ніби закривати кисень українцям, тому що вони бачать, що вже більшості всіх українських біженців вже такий добрий рік сидять в Європі, отримують хоч щось, хоч якісь пільги, хоч якісь допомоги. І в цьому нема нічого поганого, бо я підкреслюю, що є жінки з дітьми, які просто мусять бути на допомогах різних соціальних, але є й люди, які зловживають цим. Але це не в тому проблема. Проблема в тому, що європейські країни фактично хочуть, щоб українські біженці йшли працювати, йшли до праці, сплачували податки, робили внесок в країну, в якій вони перебувають, та таким чином, можна сказати, віддячували європейським країнам за те, що вони їх прийняли, за те, що вони їм допомогли на початках, і будуть таким чином відбивати гроші з наших людей. А українці є дуже роботящі та дуже розумні люди, і всі прекрасно розуміють, що ми тільки піднімаємо Європу, піднімаємо кожну країну, в якій ми є, і навіть кожна людина, кожен українець, де б він не був, він завжди старається щось добре зробити. Його поставити українця чи українку в якусь хату поломану, розбиту, то ця хата за пару місяців буде вся гарно зремонтована, відремонтована, город буде, українець буде мати свої фрукти, овочі, все як має бути, тому що українці ми такі є. І в цьому нема нічого поганого, і про нас прекрасно всі знають, що ми є хороші та роботящі люди. І такі країни, як Німеччина, які навпаки переманюють українських біженців, переманили дуже багато українських біженців з Польщі. Вони навпаки заявили, що вони не будуть видавати українських чоловіків та жінок. І повірте мені, якщо Німеччина таке заявляє, Німеччина досить такий фігурант в світі міцний, то і інші європейські країни дуже так не будуть нікого видавати і нікого виганяти з своїх країн. Звісно, програми ніякі не розробляються для українських біженців, тобто нема ніякої такої конкретики. Але завжди можна залишитися, завжди можна знайти вихід з любої ситуації. І повірте, на жаль, багато наших українських біженців не повернуться назад в Україну. І це така гірка правда. Це є дійсно гірка правда, про яку варто визнати, тому що багато українських біженців вже теж провели деякий період, і то не маленький період за кордоном, вони вже пустили свої корні, коріння, їхні діти вже пішли в школу, почали вчити мову і стабільність якусь відчули, розумієте, люди. І тому люди роблять і шукають там, де для них краще. Чи це добре для України? Звісно, що це не добре для України, тому що Україна втрачає населення і нам кожна людина зараз важлива. Це не говориться вже про тисячі, про мільйони людей. Це індивідуально кожна зараз людина, кожен українець, який би він не був, хороший чи непоганий, нам дуже потрібні. Тому зараз важливо, навпаки, щоб Україна, щоб український уряд думав та планував над тим, як заохочувати, як своїх українців заохочувати вертатися назад в Україну і створювати дуже багато різних пільг та допомоги для наших співвітчизників, для того, щоб простий українець почувався захищеним, що він живе в хорошій та демократичній державі і країні. Бо це дуже важливо, щоб ми, українці, не забували наше коріння і вернулися назад відбудовувати нашу економіку та нашу державу. В підсумку ситуація для українських біженців не є дуже така хороша і комфортна, тому що це що показує? Якщо кожна помаленьку країна, держава в Євросоюзі в загальному починає помаленьку скорочувати виплати, скорочувати безкоштовне житло і так далі, то не всі українські біженці просто зможуть витримати цей тиск за кордоном. Тиск фінансовий. Найбільша проблема — фінансовий тиск, і потім іде моральний тиск. І багато з них змушені будуть повертатися, але куди повертатися? Куди повертатися деяким українським біженцям, які не мають вже своїх хатів, домів, взагалі все втрачено? Вон, друзі, в чому проблема. Багато з нас в Україні постійно говорять про те, що вони повинні повертатися. Але куди, наприклад, жінки і діти можуть повернутися, якщо в них нема домівки навіть в Україні? Тому вони і сидять в Європі, тому вони сидять, бо їм там дають безкоштовне житло, вони собі живуть, хоч мають дах над головою, хоч якийсь період часу він є стабільний для них. Тому, друзі, це відео було зроблено, щоб ви зрозуміли і задумались над тим, що якщо ви хочете залишатися в Європі, то ви повинні щось зараз вже думати, поки ви ще маєте хоч якусь подушку під головою. А якщо ви плануєте дійсно повертатися в Україну, то використовуйте всі пільги, які можете, і повертайтеся в Україну, і вам це без різниці. І, друзі, от такі то ситуації зараз чекають наших українських біженців. Дуже складно в загальному українцям всюди. Найскладніше українцям, звісно, в Україні, але всюди зараз українці, як то кажуть, страждають, бо це нелегко. Що імміграція нелегко, війна — це взагалі жах. І розумієте, ну, шкода, мене серце болить. Я бажаю кожному українцеві, щоб ви знайшли себе, щоб ви берегли себе, берегли свою сім'ю, своє здоров'я, і щоб все у вас вийшло так, як ви забажаєте. І, звісно, перемоги, та щоб ця війна вже завершилася і в позитивному плані для нашої України, і для того, щоб люди вже могли жити хоч якось спокійніше, тому що це дуже зараз важливо, і нам треба мирне небо над Україною, і щоб ця війна вже завершилася. А вам бажаю здоров'я, як завжди, і мирного неба, звісно, знову над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.